А в нас сьогодні зима, усім привіт. Снігу намело й мете. Ми взагалі поралися по господарству, давали їсти. Така пурга мете. Страшне. Світу білого не видно було, так мело. Ми там позатуляли кролів, бо замітало, та позатуляли голубів, бо засипало все, замітало воно там, де. А зараз вітер і трохи проліта сніжок. Поуправлялися та відкрила двері до курей, випустила їх, бо лампи червоні повмикали, морози. Я кажу, плюсова, плюсова температура, потім бабах, мінус 12, мінус 13. А сарай же ж не отоплюється, щоб тепло було, то червоні лампи понавішували та закривали їх. Ну і на ніч крутилися. Ну як всю ніч ж вони не крутилися, бо світла майже немає. Так прогрівали, трохи висіли. Щось у мене телефон починає розстраюватися, не знаю, постійно налаштовую його, бо це трясеться камера. О, отак не трясеться, а то тіліпається так камера, стабілізація щось збивається постійно на камері. Коля щось почистить хоче від снігу. Коля зараз своїм щось буде займатися, я своїм буду займатися. На вулиці нема що робити, холодно. У нас ще квітка гуляє, тож вона погуляла була. Я думала, що вона погуляна, бо не перегулювала. Вона так тихо гуляє, що й не поймеш. А цей раз уже підбекує, так видно, що вона гуляє. І козла немає. Кум зарізав 2 дня назад, свого козла прибрав. А до того, що ми водили, домовлялися, то вона на зміні вчора була. А сьогодні щось десь поїхала, нема дома, Коля ходив, тарабанив, тарабанив. Ну, так вона і перегуляє. Що робить? І я думала, що вона погуляна запускається, молока геть нема, раз в день їй даю, а вона нічого не погуляна. І з ким тепер парувати? Поблизості тут немає. Три, ну, зі мною. Три людини тримають кіз, попарували і козлів всіх поприбирали, козла немає. Вести це десь аж хто зна куди, десь шукати козла такого, так це аж за 40 кілометрів треба їхати. Не знаю, що робити тепер. І це поки Машка з'явиться, в неї буде час, то вона ж уже перегуляє. Вони ж там гуляють хто 12 годин, хто 3 доби. Ну, ця швидко перегуляє, вона вже сьогодні не бекає. Вчора трохи побекала, сьогодні зранку побекала, і все, і вона вже не бекає, толку вже до того козла її вести.
Треба свого козла. Треба купляти і шукати. Все-таки ми ото були зайнялися, шукали свого козла, щоб купити. А потім Колі кажу, та на що, та ета, та коротше, щось ми передумали, але все-таки він потрібен. Якщо тримати кіз, то козел потрібно, щоб був свій. І менше буде всяких і інфекцій, і болячок, і всього треба, щоб був свій козел. Треба щось думати. І що тепер робити? Я ж кажу, я думала, що вона вже погуляна. Думаю, хорошо, погуляла. Угу, погуляла. І запускається, головне, що молока геть нема. Геть немає. Літр молока раз в день, це, я думаю, що ні о чому взагалі. Ну, в принципі, вони так на зиму то всі скидають, молока майже нема, то кози. Не знаю я, коротше. Ой, Коля тут готується до копчення. Це півень отой курійок. Такий, він такий 3200 в ньому. Якщо той був 1, 2,5, 2900, то цей 3200 такий важкенький, ну, чистою вагою ця тушка. Така дві рульки і підчеревина. Таке це воно у нього вже добу вимочується, потім він робить якось там розсол, щось 10 літрів води, 400 грам солі, 100 грам цукру. І минулий раз намішувала там хмелі сунелі, всякі такі приправи. То цей раз я кажу, не кидай приправи, тільки перець, лаврушка, ну, закип'ятить цей розсол, охолонуть, а потім його 2 чи 3 доби він щось маринує. Ну, це займається він, я цим не займаюсь, не вникаю, це повністю все робить він. Маринується, а потім уже коптиться. То це він готується до копчення, щось там ще підшаманює своєю коптілкою, крутиться, а це поки вимочується, то буде сьогодні засолювати на копчену. Підчеревину, кажу, не всю, на полоски повирізаємо, там, де такі шматки з м'ясом. Де вона тут? Такі. Раз. Ось такі гарні шматки з м'ясом. Оце на полоски поріжемо і покоптиться. А там, де таке ось, то повирізається. Не хочу оце таке. Та це він тут. Тут він шамане над своїм цим. Хоче закоптить на свята, щоб копчення було.
А я вирішила, що два таких шматка коптить Колі буде забагато, тим паче, що це, ну, не дуже такий на копчення, тут мало такого м'яса шматочок. То натерла чесничку, спеції, сілька і зараз закручу рулет, зварю в шалухі цибулевій такий і запечу в духовці. Буде такий смачний рулетик у мене. І ще сьогодні хочу зробити біляші. Фарш уже зробила, хочу наліпити біляшів. Уже давно не смажила. Так що зараз закручу і буде такий рулет. Ось так закрутила я його. Нитки потім зніму. Таке ось з м'ясцем. Буде у мене рулетик. Все, поставила варить. Лушпиня з цибулі, лавровий лист, спеції, які подобаються, сіль. Солі можна багатенько сипати. Сало візьме, воно не буде солене, воно візьме, скільки йому потрібно. Так багатенько, 2 столові ложки з горою на цю кількість насипала. І хай воно провариться у мене, а потім в духовку запікати. Фарш на біляши вже готовий. Зараз буду замішувати тісто. І будуть сьогодні біляши у нас. І тістечко замісила. І можна приступати. Зараз, поки все підготую, можна починати ліпити біляшики. Все, рулька у мене посмажилася. Зараз оцю ниточку зніму, бо так побоялася її ставити, щоб вона не розвернулася. Зніму ниточку, охолоне і буде смакота. Так, все, 5 годин вечора. Темно, темно, там десь світло є, у нас ніде немає світла. Нема ніде світла, я побігла, ще поки трохи видніше було, всіх позакривала, понасипала, пороздавала і все. І до ранку, а воно вітер такий, так не сильний морозець, так більше воно з вітром таке.
Вітер розбирається гарний такий, прямо добрий вітер розбирається. І все, можна відпочивати. Коля там шамане з маринадами своїми, щось там перериває спеції, риється, щось таке зайнятий, м'ясо там щось вимивав, промивав, нарізав, як йому там треба, щось там возиться. Я туди не касаюся, не лізу. Це його справа, це він цим загорівся, цими коптильнями і коптить м'ясо. То я туди не лізу. А воно якось так щось і на небі таке. Якісь такі полоси, чи що воно таке. Так що такі справи. Я своє все поробила, повправлялася. Все, у мене борщ є, рулет у мене є, біляши в мене є, <clears throat> їсти в мене є. В хаті тепленько, та й будемо сидіти. Завтра Нікіта теж на роботу, на першу зміну, хоч і субота. Але вийде, робити треба комусь. Сніг так рипить. Ні, не сильно. Я стояла, ага, отут де натоптано, там наче й рипить. Так, а так, а так і ні. А на завтра там, наче як ще сніг, а на післязавтра вже буде дощ. І так 2 дня сніг, там щось дощ. Така, коротше, погода якась буде. Бачите, сніжок пролітає, такий вітер. Так що все, кажу вам пока-пока. До наступного відео. Головне, що троянди до сих пор листя не скинули. Все, до наступного відео.